Мені друзі підказали, що в мережі Сільпо з'явилась жерба марки Rosamonte. Ми зараз біля Гуліверу пересвідчимось разом з вами, чи так це. Я перепрошую, не підкажете чайно-кавовий відділ? Де у вас?
Чайна кава?
Да. Ну, чай, кава.
Через відділ.
Ага, дякую. Так, от. Чаїв тут купа ціла. А мати поки не видно. О, дивіться, друзі, вау. Вау, дивіться. Таке є. Термін. Який тут термін? До 27-го року. Ну, чудово, чудово. Rosamonte despalada 300 гривень. Але дивіться уважніше, що тут написано. Gourmet Partners. Це, друзі, той самий Gourmet Partners, який починав ще з спільного підприємства чешсько-російського і ще досі працює в Москві. Бізнес звідти не вивів. Тому для мене питання очевидне. Ця жерба знову покладається на полицю. Кожен вирішує для себе сам, але я такий продукт брати не буду.